Що як я захотів відкрити ресторан?
What if I wanted to open a restaurant?
Вони жорсткі, жорстокі та специфічні, але я знаю, як це зробити.
They're hard and they're brutal and they're specific, but I know how to do it.
Це буде зовсім інший ресторан.
This would be a different kind of restaurant.
І як ми назвемо це місце?
What will we call this place?
Що це?
Це не обговорюється.
So non-negotiables.
Так працюють ресторани найвищого рівня.
That's how restaurants at the highest level operate.
Push boundaries.
Розсувайте кордони, розвивайтеся творчо.
Constantly evolve through creativity.
Vibrant collaboration?
Активна співпраця – це божевілля.
That's demented.
Це не обговорюється.
These are non-negotiables.
I can sense the sarcasm.
Я відчуваю сарказм.
No, no, no.
Ні-ні-ні, ніякого сарказму, в'їдливості або презирства.
Not sarcasm. Snark. Contempt, even.
Кармі любить тебе. Я гадаю, що він типу застряг. Що трапилося з Клер?
What happened with Claire?
Ну, по суті, я сказав, що не можу витрачати свій час даремно.
I basically said that I couldn't waste my time.
Ай! Серіал «Володар премії Еммі» повертається. Це партнерська угода, так що ти зможеш підштовхувати мене, а я тебе.
It is a partnership agreement so that you can push me and I can push you.
Це ж добре, так?
It's a good thing, right?
Yeah, no, it's great.
Ні, так, це круто. Руки.
Ці миски нікуди не годяться.
They're different sizes, Richie.
Вони різного розміру, Річі.
They're not. They're the same.
Хіба ти не бачиш різниці? Подивись на це. Атмосфера кепська.
Двері.
Переробити. Воно не ідеальне.
It's not perfect. It doesn't go out.
Його не винесуть. Ні, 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 я ненавиджу це.
No, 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 I hate this.
Річі, жодних сюрпризів. Сюрпризу бути!
Feliz cumpleaños a ti.
Що це за меню таке, яке змінюється щодня?
And what's with the menu change every day?
Це записки божевільного. Вони не обговорюються.
They are non-negotiable.
Нащо ти це робиш?
We're gonna get a star.
Ми маємо отримати зірку.
Я думала, це пастка.
Якщо з'являться кулінарні критики, то це червоний кот. Червоний кот. Червоний.
Та він заповнений вже.
Де ж тоді гроші? Ось що зараз відбувається. Руки. Вони йдуть надто повільно.
You need to calm down.
Заспокойся.
This is what you wanted, right?
Це цього ти хотіла, так? Ведмідь, третій сезон. Що будете робити сьогодні ввечері? Бували тут раніше? З 27 червня.
Озвучено для каналу Колодій Трейлерів.